Доброго дня, малята! Послухайте, будь ласка, загадку.
Мені мама з магазину принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів. Як? Та дуже просто з'їв.
Відгадали? Так, це морозиво. Я вам пропоную теж зробити морозиво з папіру. Для роботи нам потрібно два кольорових квадратика двохстороннього, кульки різнокольорові та клей. Почнемо роботу.
Два квадрати один на одному лежать. Ми їх згинаємо навпіл. Ось так на відео, як я. Покладемо наш квадрат формою ромбом і згинаємо один кут до серединки і потім інший. Зсередини наші кути розгортаємо ось так. Повернемо наше морозиво іншою стороною. Згинаємо кути. І ще згинаємо ось так. І далі робимо гармошку. Перевернули наше морозиво, і ось майже вийшла в нас вже краса. Беремо клей, робимо цяточки і будемо прикрашати наше морозиво.
Ось яке в мене вийшло морозиво. Я вам теж пропоную таке зробити і надіслати мені свої фото. До побачення, малята!